Ну що, дорогі друзі, погода просто жесть. Спати хочеться. На вулицю виходити не хочу. Дощ йде, погода жахлива. Ех, і їсти не хочеться. Що робити, не знаю. Мені здається, лінь — це один із сьоми смертних гріхів, який не дає виконувати інші гріхи. Тому бажаю вам частіше лінитися, як я, і будете дуже добрі. Сьогоднішня погода така. Якщо ви не бачите сонця, то це не означає, що його нема. Можливо, воно просто дуже зайняте, щоб показуватися людям. А якщо вам здається, що погана погода, то просто уявіть, що ви риба, яка живе в калюжі на асфальті. Тоді стає зрозуміло, що у вас все добре. Опачки, кожен і залишив мені корм. Хм. Дуже гарно. Ням-ням. Підтримай ДАСТІ лайком, коментарем та підпискою. Дякуємо за перегляд! Кожен день нове відео з шістнадцяти по дев'ятнадцяту нуль нуль.